І сонечко котиться, нам додому хочеться. І сонечко котиться, нам додому хочеться.
В давнину не існувало професії екскурсовод. Знання, необхідні мандрівникам, останні черпали із розповідей місцевих старожилів, а пізніше, з середини дев'ятнадцятого століття, зі сторінок численних довідників. Тож сьогодні ми знаходимося в історико-розважальному комплексі «Зелені хутори Таврії», де ми познайомимо вас з історією виникнення цієї професії, а також візьмемо інтерв'ю у професійного екскурсовода.
Доброго дня! Рада вітати вас на Зелених хуторах Таврії.
Ми знаємо, що ви навчалися у Бериславському педагогічному училищі. Тож, як ви прийшли від педагога до екскурсовода?
Ну, справа в тому, що е, саме у той щасливий для мене час я стояла на обліку у центрі зайнятості, і професію гіда-екскурсовода я отримала сам, саме завдяки центру зайнятості. Тож дякую вам, шановні мої колеги.
Але я, я так думаю, це дуже загальна професія екскурсовод. Які плюси цієї, цієї роботи саме для вас?
Ну, по-перше, я люблю свою роботу. Як казав той мудрець, що якщо ти будеш любити свою роботу так, як життя, тоді ти не будеш працювати жодної хвилини. Це професія мого життя, це робота мого життя. Ну і взагалі є дуже багато плюсів, адже туристична діяльність у нас в Херсонській області, вона тільки починає діяти, тільки починає відкриватися, адже ця ниша не заповнена. По-перше, це спілкування з людьми, адже я е, дуже люблю людей і спілкуватися з ними на різних категоріях – це дуже класно.
По-друге, я постійно навчаюся. Я навчаюся, як і е, щось пізнаю новенького з нашої історії. Я постійно зустрічаюся з людьми різних категорій і е, пізнаю з історії краю, і е, щось для себе беру нове. Тобто постійно навчатися – це дуже, дуже добре. Моя робота пов'язана з природою, адже зараз у нас дуже модно і дуже класно, коли це екологічна робота. Тобто у мене моя робота дуже екологічно чиста. Я постійно знаходжуся на свіжому повітрі, на, п'ю чисту водичку і душею і серцем лягаю саме до природи, саме до нашої української степної таврійської землі. Я займаюся ділом, яке відроджує стародавні ремесла. Це діло, яке пов'язано з тим, що я вмію щось робити своїми руками, а я вважаю, що кожна людина повинна щось вміти робити своїми руками.
Ви прям зарядили нас своїм позитивом. Ми бачимо, як вам ця професія надзвичайно подобається, ви живете нею. А які труднощі виникають у цій роботі, під час роботи там з людьми, наприклад?
Звичайно, у кожній професії є свої плюси і свої мінуси. Ну, е, можу сказати, що у нас дуже мало е, мінусів, тому що наша робота пов'язана перше всього з позитивом, тому що ми екскурсоводи і ми даруємо людям гарний настрій, відпочинок, тому у нас ми повинні переборювати ці мінуси. Ну, звичайно, перший мінус такий – це фінансування, тому що, ну, на жаль, з обставинами в країні, всі про це знають, це не секрет, наш комплекс теж потерпає деякі, ну, негаразди. Але я думаю, що ми всі разом і переборемо це все, і все буде добре.
Ми бачимо, у вас великий досвід роботи екскурсоводом. Як на мене, це дуже великий досвід. Е, Тобто у вас є практика. А що ви можете побажати екскурсоводам, початківцям, які цієї практики не мають?
Я працюю з самого початку розвитку комплексу, це п'ять років. До цієї хвилини я ніколи в житті не працювала гідом-екскурсоводом, але я дуже люблю свій край, і саме ця любов дала мені, дала мені той поштовх, дала, що підштовхнула мене до того, щоб я могла, змогла працювати саме гідом-екскурсоводом. Тому я бажаю молодим спеціалістам, молодим дівчатам, хлопцям, які хочуть придбати таку гарну професію або пов'язати своє життя з туристичною діяльністю, перш за все любити своє діло, перш за все любити свій край, любити людей. І тоді Це все відгукнеться вам дуже мило, дуже класно, дуже мелодійно. І від цієї роботи, від цієї професії ви будете отримувати не тільки матеріальну якусь допомогу, да, матеріальне заохочення, але і моральну, адже саме та робота вважається ідеальною, професія саме та буде ідеальною, яка має і матеріальне забезпечення, і, звичайно, моральне.
А ось особисто для вас перейти від геть іншої професії до гіда-екскурсовода було дуже важко.
Ну, справа в тому, що я до цієї, до хвилини з'єднання з Зеленими хуторами Таврії працювала в Старозбур'ївській школі-інтернаті, яка знаходиться у лісу. І дуже багато часу ми з дітьми виходили на природу, виходили у ліс сосновий, там, де можна було з'єднатися з природою, і ми з ними дивилися навкруги, ми спілкувалися з деревами, ми е, доторкалися до травички. І саме е, це спілкування від, відкрило в мені, мабуть, цю жилку, жилку екскурсовода.
Дякуємо за таке, за таке інтерв'ю. Воно дуже цікаве було. Е, Ви таке у нас сонечко. Можете побажати щось гарне, добре нашим глядачам, аби їм стало приємно, що ми про них зараз думаємо.
Шановні мої, гарні мої, найкращі мої, будь ласка, пишайтеся своїм краєм, не їдьте заробляти десь за кордон або десь у інші міста. Голопристанщина – найкраща перлинка Херсонської області, тому, будь ласка, даруйте себе нашому краю, адже він того вартий.
Дякую.
Ми дякуємо вам за ваш позитив, за те, що ви нам так дуже допомагаєте, за те, що ви сказали такі щирі слова нашим глядачам. Ми бажаємо вам успіху, наснаги, натхнення у вашій роботі, а також здоров'я і щастя у житті.
Я теж рада, що ви є у нас, дівчатка. Дякую.
Дякую.
Саме мені дуже близька професія екскурсовода. Я з радістю працюю з зеленими хуторами Таврії. Тому запрошую вас, мої друзі, теж сюди приїхати, не тільки насолоджуватися наш, цією чудов- чудовою природою, нашими екскурсоводами, а й сам, самим освоїти цю професію.
Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.